Сумочка від shopers vi, яку розкупають, носять всі зірки, Кім Кардаш'ян. Вони накидали простинь на себе. В лабораторії створюється сумочка від shopers vi. Думаю, це буде класна креативна ідея. Всім привіт! Мене звати Віка, я маркетолог. Ще я власниця такого чудового магазинчика, як shopers vi, власниця бренду одягу з українським виробництвом Івашина точка ю а і також співвласниця жіночого дніпровського івент-клубу Women Club ді пі. Це відео я з самого початку хотіла записувати для свого навчання по креативним шаблонам і налаштуванню таргету, яке зовсім скоро повинно в мене запуститися. Але мені так сподобався конспект, який я написала для цього відео, що я подумала, що дуже хочу бачити це на Ютубі. Я вже розповіла трошечки про себе, тобто ви розумієте, що в рекламі я трошечки розбираюсь, раз в мене так багато своїх особистих проєктів. І сьогодні наша тема – це креатив. Велика кількість людей постійно каже мені про те, що я дуже креативна і вони б хотіли мати такий самий креатив, як в мене. Я вам розповім, як саме я розвиваю цей креатив і як ви можете розвити його в собі. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації щодо мого навчання по рекламним шаблонам і налаштуванню таргета, пишіть в директ в мій інстаграм слово «стеля», там буде вся інформація. Хочу почати з інформацією, навіщо взагалі бізнесу мати креативні шаблони. Зараз я бачу, що велика кількість моїх колег-маркетологів через постійні кризи нашої країни каже переходити на більш стандартну рекламу по типу ось такої. Чи можу я сказати, що це погано? Ні. Але я вважаю, що кожен бізнес, який хоче працювати довго і хоче потім в старості передати цей великий робочий бізнес, перевернутий в імперію своїм внукам і дітям. Коротше, що він повинен бути трошечки на хвилі невеличкого хайпу, але корисного. Корисного хайпу, запам'ятайте. Хочу вам просто пояснити, що насправді креативні шаблони для реклами бажано мати в своєму арсеналі. Тому що ми живемо в країні, в якій е, війна, відключення світла, мобілізація, е, наразі є спека дуже сильна. Це криза, це називається криза. Зараз взагалі можна сказати, що етап, так скажемо, великої депресії, тому що зараз у людей немає бажання щось купувати. Раніше до війни одне відео в Тіктоці на дві тисячі переглядів приносило приблизно п'ятдесят замовлень. Знаєте чому? Тому що люди не переживали за завтрашній день. Вони просто хотіли щось і купували це щось. Нагадаю про те, що заробітні плати не дуже сильно збільшились за війну, а інфляція має великий відсоток. Це я все вам розказую не для того, щоб нагадати вам про те, що у нас дійсно сумна ситуація в країні, а про те, що всі люди відчувають себе не дуже. Саме тому бренди намагаються додати крапельку позитива і зробити життя людей більш простим.
І позитивним. Тому покупка якоїсь класної речі з реклами, яка сподобалась людині, може стати для неї трошечки радісним моментом. Тому так, креативна реклама важна. А ось чому. Привернення уваги. У сучасному інформаційному шумі креативна реклама допомагає виділитися серед безлічі інших рекламних повідомлень, різних реклам, банерів, реклами блогерів, реклами в таргеті, реклами в іграх, реклами в додатках і так далі. І також це привертає потенційних покупців. Запам'ятованість. Яскрава та незвичайна реклама запам'ятовується. Це підвищує ймовірність того, що споживач згадає про магазин з класною рекламою, коли йому знадобиться товар, який ви продаєте. Формування іміджу. Креативна реклама допомагає створити позитивний образ бренду, показуючи його як сучасний, інноваційний і, в принципі, класний. Підніміть руки, якщо ви заходили в Чер сімнадцять після того, як вони випустили свою легендарну рекламу. Вірусний ефект. Успішна креативна реклама може стати вірусною через соціальні мережі або інші канали. Приведу приклад. Пам'ятаєте, як Клавдія Петрівна перший раз вийшла на сцену в своєму червоному капелюсі? А пам'ятаєте велику кількість брендів, бізнесів, які почали робити відео про цей капелюх? Вони накидали простинь на себе або робили якісь взагалі ді ай вай костюми. І це і є вірусний ефект. Підвищення лояльності. Креативні компанії можуть викликати емоційний відгук у аудиторії, що сприяє формуванню лояльності бренду. Конкурентна перевага. У конкурентному плані людина, яка має креативні шаблони і за неї йдуть люди, мають більшу перевагу, ніж просто бренд. Думаю, чому вам потрібні креативні шаблони, ви зрозуміли. Але як прокачати цей креатив? Як побудувати, в принципі, його в голові? Почнемо з технічних завдань. Креатив – це фактор. Його можна прокачати. Але вам потрібно зрозуміти, для чого він вам потрібен. Якщо ви не розбирали свою цільову аудиторію і, в принципі, не розбирали, як ви можете застосовувати свій креатив, то пропоную вам спробувати шість капелюхів мислення. Буду розповідати про кожен капелюх і продумувати сценарій, але сценарій буде рекламувати мій товар – сумочки від мого магазину shopers vi. Це дуже класний метод, яким я іноді користуюсь, коли мені хочеться придумати прям щось незвичайне. Зараз розповім, як я це роблю. Ідея привести приклад прийшла мені тільки що, тому якщо мої ідеї покажуться вам крінжовими, то знайте, я продумала їх за десять секунд. Цей метод предназначений для поліпшення процесу мислення і прийняття рішень. Кожен з шести капелюхів представляє різний стиль мислення. Ідея полягає в тому, щоб змінювати ці стилі і підбирати підходящий. Ось короткий опис кожного з шести капелюхів. Буду називати описи, одразу ж придумувати ідею для сценарію. Білий капелюх – факти та інформація. Зосередження на наявних даних та об'єктивній інформації. Питання, які задаються. Які факти ми маємо? Які дані нам потрібні? Одразу в голову приходить ідея про хлопця, який намагається знайти подарунок для своєї дівчини на день народження. Таким чином ми відповідаємо на питання, які факти ми маємо. А саме, відео створене з фрагментів, кусочків, Де хлопець слідкує за своєю дівчиною і звертає увагу на маленькі речі по типу: в неї був гарний настрій, і вона обрала для прогулянки чорну сукню. Ага, значить, гарний настрій в неї асоціюється з чорним кольором. Тому я подарую їй сумку чорного кольору. Ага, і так далі. Друге, червоний капелюх. Емоції та інтуїція. Вираження інтуїтивних відчуттів та емоцій без пояснень. Питання: які емоції я відчуваю стосовно цього? Які інтуїтивні перечуття в мене є? У нас тут є питання про емоції, і одразу, коли я бачу щось, що стосується емоцій, одразу уявляю картинку якраз таки на тему кризи, яка зараз відбувається. Одразу в голову прийшов такий сценарій. Дві дівчини сидять в кав'ярні, обов'язково ми показуємо, що вони на фоні чують звук генератора. Одна дівчина з негативною установкою на тему того, що їй все портить настрій. Їй не подобається відключення світла, вона погано себе відчуває, вона зла, негативна, пише в тіктоці псошні коментарі. Вона постійно намагається знайти всюди негатив. І є друга дівчина, яка розслабилася. Вона спокійно приймає життя без світла, замість того, щоб готувати їжу, їсть фрукти. Коли вимикають світло, вона читає книжки або дивиться серіали на ноутбуці, який заряджений. Коротше, скажімо так, два типи людей в Україні зараз. І обов'язково з психологічної точки зору показуємо, що переживати не потрібно. Потрібно купити сумку від shopers vi. Потрібно зробити собі якийсь подарунок для того, щоб підняти настрій. І нам потрібно, щоб наш негативний персонаж зацікавився позитивним персонажем, спробував бути ним. Думаю, такий сценарій трошечки стосується питання, які емоції я відчуваю стосовно цього. Кожен приймає різні емоції і по-різному відчуває ситуацію і приймає рішення. Третє. Чорний капелюх. Негативні сторони та ризики. Критичний підхід виявлення потенційних проблем та небезпек. Питання. Які можуть бути негативні наслідки? Що може піти не так? Знаєте, одразу в голову прийшла асоціація з питанням, що може піти не так, серіалу Breaking Bad. Або, якщо українською, «Пуститися берега». Це улюблений серіал мого хлопця, я теж його дивилася, і він настільки популярний, що він має, якщо не помиляюсь, найвищу оцінку в ось цих е- серіальних рейтингах. Він популярний настільки, що зараз, коли я дозніму це відео, я буду їхати в кав'ярню, яка називається Хайзенберг, по мотивам цього серіалу. В цьому серіалі постійно все йде не так. Щось у них там стається, хтось їх кидає, якісь вбивства, перестрілки і так далі. І в мене питання, що може піти не так, прямо асоціюється з цим серіалом. І думаю, що було б класно записати ось такий сценарій. Актори переодягнені в жовті костюми, як в цьому серіалу.
Взагалі дія відбувається в якійсь лабораторії, приглушене світло, трошечки зеленого світла, кадр знизу, де їх знімають, як вони варять щось. І у них відбувається якийсь діалог. А якщо щось піде не так, а якщо не вийде, ти впевнений, що нас вийде? Да, я впевнений. І в самому кінці відео у них в лабораторії створюється сумочка від shopers vi. Четверте – жовтий капелюх. Позитивні сторони та можливості. Оптимістичний підхід, виявлення позитивних аспектів та переваг, питання, які переваги це дасть, чому це буде успішним. Знаєте, теж прийшла в голову ідея з лабораторією, але я би взяла в актори якогось дідуся, який дуже похож, знаєте, на якогось такого наукового експерта. І він в якійсь своїй каморці сидить і ізобретає ідеальну річ. З різних ракурсів нам показували, що він все життя хотів цього. Спочатку показують, як йому п'ять, йому п'ятнадцять, йому двадцять п'ять, йому сорок, його кидає дружина через те, що він захоплений цим експериментом. І потім нам показують, що ось скоро в нього буде результат. І цей результат – це якраз таки сумочка від shopers vi, яку розкупають по всім полицям, в всі полиці в магазини заставлені сумочкою, носять всі е, зірки, там, Кім Кардаш'ян, коротше, ви зрозуміли. п'ять. Зелений капелюх. Креативність та нові ідеї, генерація нових ідей та альтернативних рішень. Питання. Які нові можливості можна розглянути? Як ми можемо це зробити по-іншому? Фраза «як ми можемо зробити це по-іншому» одразу привела мене до думки, що можливо взяти сумку і зробити щось незвичайне з нею. Або взяти сумку і взяти якийсь предмет, який повинен повторювати її форму. Зробити якийсь телевізор у вигляді сумки або стіл у вигляді сумки – це дорого, але, наприклад, можна зробити торт у вигляді сумки. Думаю, це буде класна креативна ідея, де вся команда буде відкусувати по шматочку торту в день народження бренду. Останній капелюх – синій. Контроль та управління мисленням. Фокус на організації та керівництві обговорень. Питання, що нам потрібно вирішити далі. Який наступний крок? Команда вашого бізнесу зібрана за круглим столом і з презентацією, з бордом обговорює, як рухатися далі. В самому тексті фігурують фрази «Ми вже захопили весь ринок», та що сумки носять медійні особистості, і що робити далі? Або, наприклад, розповісти не просто про якийсь товар, тобто про велику кількість товарів, а про якийсь один, наприклад, топ один товар. Наша сумочка Еммі захопила весь світ, її носять всі. Що ми будемо робити далі? Придумуємо нову сумочку. І, наприклад, головний директор бере і зриває папірець, і там видно фотографію нової сумки. І там якісь Едіт, я думаю, буде прикольно. Я придумувала ці ідеї одинадцять хвилин. Не судіть строго. <laughs> Зберігайте собі метод, а в особистості питання. Всі вони були прописані в монтажі, тому їх зручно буде переписати. Цей метод допомагає структурувати мислення, яке повинно бути структуроване, якщо ви хочете придумувати креативні ідеї. Якщо вам потрібно прорекламувати будь-який товар, задавайте йому питання, які ви запишете собі в блокнотик або в нотатки. Приблизно побудову ви запам'ятали, але як розвинути креатив, я вам так і не розповіла. <laughs> Як розвинути креатив? Перше, читайте це, досліджуйте. Розвивайте свої знання. Читайте багато книжок, багато статей, включайте відео на Ютубі під назвою «п'ять неймовірних фактів океану». Не дивіться просто стрічку вашого інстаграму, дивіться серіали, дивіться фільми. Наприклад, мій рекламний макет по продажам маленького телеграм-каналу з футажами я зробила після того, як я подивилася фільм «Залізна людина». Цей сам макет, він створений трошечки з ефектом кіберпанка. <laughs> Ведіть нотатки. Навіть зараз цей весь конспект я читаю з нотатків. Звичайно, що деякі фрази я додаю під час запису відео, тому що все ж таки я щось додумаю інше, але скелет цього конспекту написаний тут. До речі, прикріплю вам ось тут фотографії, як виглядають мої нотатки, з яких потім будуються сценарії. Це просто слова, з яких я потім придумую якийсь сенс. Три. Мислить нестандартно. Спробуйте дивитися на базові речі з різних точок зору. Дам вам теж один такий цікавий метод, про який я почула нещодавно на курсі по штучному інтелекту. Візьміть будь-який базовий предмет, наприклад, ложку, і придумайте двадцять значень, куди можна впіхнути цю ложку в життєвому базовому сенсі. Наприклад, ложкою можна їсти суп, можна копати землю для посадки домашніх квітів. А ще можна її заморозити і використовувати як патчі для очей. Насправді, якщо ви подумаєте, то вам прийде велика кількість ідей, куди можна застосувати цю ложку. Головне їх прописати. Це розвиває ваше креативне мислення. чотири. Займайтесь новими видами діяльності. Або пробуйте щось нове. З самого класного і, на мою думку, бюджетного – це спробувати якусь незвичайну нову їжу. Якщо б я продавала парфуми ручної роботи з тим, що я можу створити будь-який аромат самостійно, я б сто відсотків створила би якийсь аромат холодця і зробила би про це відео. п'ять. Спілкуйтесь з креативними людьми або будьте підписані на креативних людей. Свою підборочку креативних людей я залишила в коментарях під цим відео. І ви також залишайте під моїм коментарем людей, якими ви надихаєтесь. шість. Розвивайте уяву. Практикуйте вправи на уяву, такі як медитації, візуалізації і так далі. Медитації на візуалізацію зараз дуже багато, я раджу вам спробувати. Одна з моїх улюблених – це коли ти закриваєш очі і уявляєш своє життя через п'ять років максимально детально. Приблизно через двадцять хвилин такої медитації одразу хочеться йти, працювати і продумувати нові ідеї. На мене це працює, а на вас? Не бійтеся помилятися. Як каже статистика, відео з найбільшою кількістю переглядів Були створені за п'ятнадцять секунд на погану камеру телефона з непрописаним сценарієм, взагалі зняті випадково. Тому ви повинні розуміти, що у вас повинна стояти якась ціль. Якщо ціль – це залучити аудиторію, то у вас повинна бути практика. Я займаюся зйомкою вже три роки, і тільки через три роки мої відео почали приносити велику кількість підписників, грошей, медійності і факту того, для чого я старалася всі ці роки. Я знімала на Android, я знімала погано, я не використовувала мікрофон, я не мала фотоапарат. І, скоріш за все, десь через рік або через два я буду знімати ось такі відео в студії, тому що мені буде це потрібно. Я до цього доросту. Завжди намагайтеся приділяти час контенту, але не, не занадто запарюйтесь. Восьме, займайтесь фізичною активністю. Мені наразі не можна займатися спортом, але я б з задоволенням сходила б на якусь розтяжку, просто для того, щоб підняти собі настрій. Залишайтесь допитливими. Завжди задавайте багато питань, будьте цікавою людиною, яка чимось цікавиться. Дивіться научні програми в Ютубі, спілкуйтесь з розумними людьми і багато-багато питайте. Розвиваючи навички, перераховані вище, ви зможете розвинути свою креативність. А якщо ви хочете розвинути свої навички роботи з таргетованою рекламою, то обов'язково купуйте навчання, якщо ви ще його не купили, звичайно. З вами була Віка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Якщо вам цікава інформація про навчання, напишіть в директ в моєму інстаграмі слово «стеля». Всім пока! Пока!